Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
У селі Товмач, що на Шполянщині, пишуть листа президенту. Збирають підписи під проханням не закривати їхню школу. Заклад розрахований на 306 учнів, нині там навчається 48 дітей. Тому керівництво територіальної громади ухвалило рішення ліквідувати школу. Про це розказала директорка закладу Валентина Погоріла. Цьогоріч в області таких шкіл 12, ще 30 реорганізовані у нижчий ступінь. Це близько 5-6% від загальної кількості освітніх закладів, каже керівник галузі в області Валерій Данилевський. Русланові 8 років. Він ходить у другий клас і має особливі освітні потреби. Хлопчик не говорить, розказує його мама Наталія Бурбак, і потребує постійного супроводу й допомоги. Цю роль виконує Оксана Гень, вона асистентка вчителя.
О, три! Хто у нас найсильніший?
Упродовж попереднього року ми адаптувалися із нашим учнем один до одного, але ми вже бачимо результати, які і адаптація, і навчання, і щодо спілкування, і до соціалізації. Бо саме в колективі дитина розвивається і дає ще більші результати і щодо навчання, і щодо виховання.
У класі Руслана четверо учнів, а в школі загалом менш ніж півсотні. Тому цей освітній рік може стати для неї останнім. Загалом приміщення школи велике і нове, йому 35 років і розраховане на 306 місць. А ще має протирадіаційне сховище, розказує директорка Валентина Погоріла.
Це є необхідне для перебування дітей, вогнегасники, вентиляція, туалети, запасний вихід.
Це сховище може вмістити 150 людей, каже директорка, але у школі 48 учнів та 14 вчителів, 8 дошкільнят і їхня вихователька.
В цьому році в нас ще 11 класів. На наступний рік в нас мала бути базова школа, перші дев'яті класи. Ну і так нам і сказали, що залишиться в нас базова школа. Це було на засіданні комісії по освіті 31 липня. І коли 29 серпня на нараді кажуть, реорганізація Товмацького ліцею з подальшою ліквідацією. Це для мене було.
Валентина Погоріла веде до сховища. Тут сьогодні батьківські збори. Вони пишуть листа президенту із вимогою не закривати школу. Серед присутніх і мама восьмирічного Руслана.
Він на інклюзивному навчанні, і йому прийдеться, якщо закриють школу, то йому прийдеться його возити в іншу школу. Але я не хочу через те, що дитина особлива, і І я б хотіла, щоб він вчився тут, тому що він в будь-який момент мені треба буде його або забрати. Ну, це дитина особлива, я ж повторю ще раз.
Двоє дітей Сергія Коваля вже закінчили цю школу, двоє ще навчаються. А сам чоловік, розказує, 13 років головував у Товмачі, допоки не провели децентралізацію.
За цей час, за 13 років, поміняли всі вікна повністю. Це за кошти громади, і ми попали в проект ПРООНовський, там вони частку внесли. Але в основному це все було за кошти громади. Туалети всередині новенькі побудували, це вже ми дитячий садок обладнали.
Поки батьки проговорюють свій план боротьби за школу у підвалі, у дітей на горі уроки. Вікторія Власен – одинадцятикласниця. Каже, не хоче, щоб її останній навчальний рік став останнім для школи.
Б'ємося за те, щоб її не закривали, тому що дуже хороша школа, вчителями, дітьми.
Школу у сусідній Соболівці, у яку пішла в перший клас, розказує дівчина, також закрили через малокомплектність. Тому із п'ятого класу їздить у цю шкільним автобусом. Вчитель Вікторії з фізкультури Анатолій Козленко викладає тут 30 років. Каже, очолює також профспілковий комітет.
У нас 27 робочих місць буде скорочено. Це і питання забезпечення робочими місцями, якщо говорити про це в ОТГ, то у нас просто люди підуть на вулицю. Я сумніваюся, що будуть запропоновані якісь посади нашим вчителям. От, але ж не тільки одні вчителі в нас працюють, у нас і технічний персонал, і обслуговуючий персонал, і дітки садик. Це люди просто будуть позбавлені роботи.
Дітей із Товмацької школи планують перевести у сусідню за 5 кілометрів звідси, розказує Анатолій Козленко, у село Скотареве. Там, говорить, школа старіша, менша і сховище має зовсім мале. Але менша школа взимку тепліша, її дешевше протопити і до сховища можна потрапити через внутрішні приміщення, не виходячи на вулицю. Це вже розказує директорка Скотарівського закладу. Укриття, каже, тут дійсно менше, розраховане на 65 осіб, але нині тривають роботи із його розширення та облаштування.
Зараз завдяки міській раді у нас добудовано, ну як, воно відновлене, просто у нас приміщення були, вони потребували відновлення, зараз відновлено, відремонтовано, гарне приміщення, збільшене, зараз буде до 115 осіб воно вміщати.
Нині у цій школі, розраховані на 320 учнів, каже директорка, навчається 55 дітей та 12 дошкільнят.
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена.
Проте село, додає Валентина Ступка, перспективніше. Дітей тут народжується мало, але сюди приїздять сім'ї з дітьми.
У нас просто село розміщене на трасі, є господарство відродження, там багато працівників, працюють вони і купують у нас оце ж будинки купують, все купують у селі. Тому додається дітей. Оце приїхали мама з трьома дітьми, це мама з дитинкою, ще там маленькі дітки.
Місце для учнів Товмацької школи, каже директорка, тут вистачить, але для їхніх вчителів пропозицій практично не мають.
У нас є вакантне місце вчителя англійської мови. У нас учитель розрахувалася за кордон, на жаль, у зв'язку з такими подіями. Бажано вчителя і інформатики, от, тому що ви бачите, яка зараз тенденція. А так, комплектована школа.
Це першокласники Скотарівської школи. Їх у Наталії Чепіги цьогоріч восьмеро.
Як більше дітей, то є з ким працювати, я так чесно скажу. Ось восьмеро діток, і фізкультура, і уроки, і руханки.
Натомість у Товмачі цьогоріч один першокласник і пішов він у школу не у своєму селі. Це вже розказує заступниця Шполянського міського голови Ірина Каландирець. Каже, за їхніми даними, наступні 3-4 роки у селі не буде першачків.
І зрозуміло, що проблема, а це головне низька народжуваність дітей в сільській місцевості, яка створювалася не за один рік, а впродовж останніх десятиліть. Також вона посилилася в умовах повномасштабного вторгнення. Це проблема, яка, власне, і є в основі планування взагалі наступної мережі закладів освіти і не лише в селах Скотарево, не лише в селі Товмач, а й в більшості сільських населених пунктів нашої громади.
Через це торік, розказує Ірина Каландирець, закрили дві школи у громаді. Освітян, говорить, про це попереджають за рік.
Ми їм рекомендуємо залишати резюме чи то у відділі освіти, чи безпосередньо звертатися до директорів міських шкіл, щоб в разі наявності вакансій, а вони можуть виникати і посеред навчального року, такі педагоги, знаючи, що школа ймовірно потрапляє під реорганізацію чи під ліквідацію, могли віднайти місце. І, на жаль, на сьогодні і в селі Товмач, і навіть в сусідньому селі Скотарево, між якими зараз стоїть протистояння, ми розуміємо, що дітей дуже мало. І в Товмацькому ліцеї їх на сьогодні в порівнянні з іншими школами нашої громади їх не менша кількість.
Мережа освітніх закладів у Шполянській громаді, говорить Ірина Каландирець, є однією з найбільших на Черкащині.
Роками процес трансформації в громаді не відбувався. Ми вже просто далі не можемо його відтягувати чи відтерміновувати, адже лише в цьому бюджетному році ми дофінансовуємо витрати на освітню галузь, зокрема витрати на дофінансування державної освітньої субвенції на заробітну плату педагогам лише закладів загальної середньої освіти в сумі 19 мільйонів.
Цих коштів заледве вистачає на зарплату освітянам і практично не лишається на розвиток галузі, каже посадовиця.
А від закриття Товмацького ліцею, за їхніми підрахунками, економія складе 6 мільйонів гривень на рік. Чим менше дітей у школі, тим дорожче обходиться їхнє утримання, каже обласний очільник освітньої галузі Валерій Данилевський.
Вартість одного учня в такій школі виходить від 80 до 100 тисяч гривень в рік. Тому логічно, що громади, які є власниками цих шкіл, приймають рішення про довезення дітей або про призупинення процесу. Там, де процес призупинено, якщо так трапиться, що, наприклад, в громаду там приїдуть сім'ї з дітками, а десь відкриється якесь виробництво, тобто будуть робочі місця, вони можуть відновити свою роботу в будь-який момент. І ми сподіваємося на те, що так і буде, що Черкащина буде процвітаючим краєм, де буде багато молодих батьків і в нас буде кого вчити.